П'ятий курс! П'ятий курс! П'ятий курс! П'ятий курс!
Ви всі думали, що це дерево відмов? Ні, це не дерево відмов.
Хоча ми знаємо, що таке дерево відмов, дякуємо Юрію Михайловичу.
Ми вирішили, що оце дерево може символізувати нашу єдність. Кожна гілочка – це як кожен член нашої команди, нашого курсу. І ми вирішили себе презентувати через свої мрії. Бо що може краще показати людину, як мрії? Бачите цей телефон? Не телефон моя мрія. Я завжди мріяв писати казки, але треба з чогось починати. Почитайте мої смски, там такі казки дівчатам і мамі, що просто неймовірно.
Це картина Ван Гога «Зоряна ніч». Це картина, яка для мене уособлює натхнення. Я мрію про те, щоб потрапити в Нью-Йорк і побачити оригінал цього твору.
Мій символ – годинник. Я мрію, щоб приємні моменти життя тривали довше.
Мій символ – нота. Я з дитинства мріяла бути скрипалькою і грати в оркестрі.
Мій символ – серце. Я хочу подарувати вам своє серце і подякувати за те, що протягом всіх років навчання ваші серця були поряд.
Ми з вами всі такі різні, але нас усіх об'єднує мрія. Одна велика для всіх. Зараз дуже важко щось говорити. Всі, хто мене знає, знає, що я люблю веселощі і сміх. І знає мою найбільшу слабкість і моє найбільше захоплення. Це КВН. І я хочу колись побачити живого Маслякова. От і... Наша команда виграла вищу лігу у Москві, і я до цієї перемоги була причетна.
Більшість знає, чому я вибрав саме ці предмети. Це футбольний м'яч і копочка. А хто не знає, то поясню просто. Просто люблю копкати лобду.
На цьому малюнку зображено море, земна куля. Моя мрія в житті – це побувати у найвизначних містах нашої планети Земля і побувати в них найкращими для мене і найдорожчими для мене людьми, для того, щоб у старості років було що згадати.
Дивись на мене.
Наші діла.
Як бачите, ми вийшли втрьох. У нас одна мрія на трьох. Ми, як КВН-команда, мріємо здобути Кубок Закарпатської ліги КВН.
У нас, звісно, є ще в кожного своя мрія.
Бажаю.
Це в мене уособлює фотографію. Я мрію оволодіти технікою фотографування і займатися цим надалі. Також тут зображений Рим, Італія. Я мрію поїхати в Італію. Ну і також це як символ, що я завжди буду повертатися на батьківщину.
Всі знають, що я люблю котів, але в принципі, так, це не зовсім кіт, це тигр.
Не всі.
Я дуже хочу відкрити для себе дику природу, дикою, справжньою. І одна з моїх мрій – це працювати на Nat Geo Wild, аби бути до левів ближче, аби знати їх. Ну і друга моя мрія – це, власне, література. Я б дуже хотіла розкрити свій талант в майбутньому.
Наша тигрюля малишка.
Дякую.
Ну, а в мене, в принципі, мрія так залишилася кубок. І для вас невеличкий жарт від нашої команди. Ти кажеш випадок замість випадок.
Ти кажеш 11 замість 11.
Ти кажеш Ужгородський замість Ужгородський.
Тоді тобі пряма дорога на наше відділення.
Не бійтеся, ми пак теж так говоримо.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо.
Здавалося б, дерево таке некрасиве і вже сухе, але це як новий символ. Ми п'ятий курс, ми закінчуємо, і ми мусимо ніби трішечки відмерти, а потім відновимося знову. Знову навесні. Дуже вам дякуємо. Дякуємо за увагу.
Спасибі всім, особливо п'ятому курсу, це для них останнє представлення.
Не нагнітай. Ми ще не вмираємо, Володимир Юрійович.
Але є оптимізм. Є.